У росіян не все так добре і не все за планом, як заявляють принаймні у Кремлі, бо у них є проблеми. В них немає тих активних просувань на фронті, про які досі мріє кривавий очільник Кремля Путін. А тут ще й дивіться, ЄС продовжує підтримувати Україну. Ну, звісно, мета пропаганди зараз переконати вже європейців, що вони мають тиснути на уряди своїх країн, щоб ті своєю чергою перестали нас підтримувати. Але от відверто вам скажу, нічого в них не вийде. Бо, на щастя, європейці не сліпі і не глухі. Так, можливо, не завжди вчасно рішучі, як би нам з вами хотілося, але тим не менше вони з нами. Вони з нами на стороні світла і правди, і вони продовжують нас підтримувати. І знають, до речі, що Росія – це зло, найбільше зло на землі. А ще вони знають, що Росія – це хаос, смерть, страждання і руйнування. Тому от наступна новина, от вона, знаєте, прямо в серденько. У Фінляндії нарешті офіційно заборонили громадянам Росії та Білорусі купувати нерухомість. Отже, від учора у Фінляндії набув чинності закон, який забороняє купівлю нерухомості громадянам Росії та Білорусі.